Я хочу сказати вам таку чудову новину. Бог любить вас, Бог знає вас, і Він хоче з вами працювати. Знаєте, ми не раз і не два чуємо про те, що зробив Ісус Христос. Ми кожне зібрання ми нагадуємо про смерть Ісуса Христа. І це не просто так, це не просто даремно, тому що в Бога була ціль сьогодні мати відносини з кожним з вас, з кожною людиною, яка повірить в Ісуса Христа. І знаєте, читаючи Біблію, досліджуючи Слово Боже, часто я бачу, як працює Бог зі своїми дітьми, своїм народом, своєю церквою. Він виховує їх по-різному, Він проводить через різні складні обставини. І я останнім часом замітив, читаючи про ізраїльський народ, я замітив, як Бог їх от просто отак спеціально заводив в певні обставини, щоб просто показати свою силу, або випробувати їх, або просто показати, хто він є. І от одну з, одну з історій, яку я хочу коротенько сьогодні поділитися з вами, вона стосується подібної ситуації. Вона стосується одного пророка, який був Божим пророком, який виконував Божу місію, який йшов і робив те, що йому Бог сказав. Але от, от став такий час його в житті непростий, нелегкий, коли він просто почав не розуміти, що відбувається в житті його і його народу. Це пророк Єремія. Це пророк, який по-особливому мав відносини з Богом. І в нього була особлива місія. Він жив не, він жив непростий час, коли ізраїльський народ почав відходити від Бога так по-особливому. Знаєте, що просто почали ідолам поклонятися. І от Бог дає йому місію і каже: біжи, скажи моєму народові. Він починає говорити, розказувати, і він говорить багато різних прикладів до ізраїльського народу. І за те, що він говорить про Бога і розказує волю Божу для них, вони його посадили в тюрму, просто не захотіли слухатися. І ось от наступає такий момент в його житті, коли Бог починає йому говорити про такі <clears throat> речі, які він хоче зробити з ізраїльським народом. Але перед тим, як він буде це говорити, для нього він говорить для Єремії, який був засмучений, який був просто не розумів, що відбувається в його житті, він говорить такі слова. «Великий в пораді, могутній у чинах, що очі відкриті на всі дороги людських синів, щоб кожному дати згідно з його дорогою та згідно з плодом його чинів, що знаки та чуда чинив ти в єгипетськім краї і чиниш їх по цей день. Між Ізраїлем і між народом зробив собі імення, як цього дня». Бог відкриває йому себе, і він починає цитувати, він починає розказувати про того, хто є Бог. Потім Бог говорить у відповідь для нього: «Ось я Господь, Бог кожного тіла, чи для мене щось є неможливе? Ось я Господь, Бог кожного тіла, чи для мене є щось неможливе?» Це гарна істина, брати і сестри. Бог, в якого ми віруємо, Він є Богом кожного віруючого. Дякую. Він є Богом нашим. І от одна з таких важливих моментів, яку ми повинні пам'ятати, що для нашого Бога немає неможливої жодної речі. І ось Бог говорить, що зробити Єремії. Бог говорить, біжи купи землю, біжи зроби це. І от Єремія, він в такому, знаєте, нерозумінні, коли Бог починає говорити, що я пошлю свій народ на сімдесят років в полон, він не розуміє, чому Бог наказує йому купити землю. Він не розуміє, для чого це взагалі все відбувається. Він впадає в таку депресію, він починає, знаєте, сумувати, і от Бог починає говорити до його серця. І одне з таких, таких моментів, який сказав Бог, я хочу сьогодні на це звернути увагу, щоб ми могли користуватися цим місцем, брати і сестри. Не знаю, для мене це місце, яке я користуюся з свого дитинства. Я думаю, що ті, хто вчилися на недільній школі, це місце знають на пам'ять, тому що це номер швидкої допомоги до Бога, да? Говориться, таке є для дітей. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Єремія переживає непрості часи. Єремія переживає те, що він бачить, що коли він, Бог каже йому робити, він робить, ізраїльський народ не слухається, і в результаті його садять в тюрму, знущаються над ним. І ось він не може до кінця зрозуміти, що відбувається. Я думаю, що, можливо, в його серці появилися певні сумніви, певне таке нерозуміння, що буде далі. І от Бог дає відповідь для <clears throat> Єремії. «Покликуй до мене, тобі відповім, і розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Я недаремно зачитав ці місця про те, що Бог великий в пораді, могутній у чинах. Саме такий Бог, якого ми віруємо. Саме такий Бог є, якого ми проповідуємо. І сьогодні ми зібрані тут завдяки Його любові і милості до кожного з нас. І саме такий Господь, Він хоче сьогодні для нас розказувати і показувати через своє слово, через свої, через проповіді своїх служителів про те, що Він готовий завжди працювати з кожним з вас. І сьогодні я хочу нагадати для вас, якщо, можливо, ви переживаєте зараз нелегкі часи, складні часи. Можливо, ви не розумієте до кінця, що відбувається з вашим життям. Можливо, ви Не знаєте, як поступати далі, що далі робити. Господь для Єремії каже: Єремія, я тут, я не змінився, я біля тебе. Ти можеш кликати до мене, ти можеш відкривати серце мені, ти можеш просити відповіді, щоб я дав тобі роз'яснення того чи іншої ситуації. І ось сьогодні кожен з нас має зрозуміти цю просту істину. Бог завжди поруч. Бог завжди біля своїх дітей. Бог ніколи не оставляє своїх дітей. Знаєте, я аналізував своє життя. Я аналізував з самого дитинства. Так склалося, що моє життя з Богом почалося з приблизно десь десяти років. І тому для мене це не є, знаєте, таке, коли я чую, що сьогодні молоді люди хочуть вступити в заповіт, для мене це не рано. Тому що я розумію, що в чотирнадцять років я стояв перед таким вибором. І сьогодні я дуже впевнений, що наш вибір, який ми робимо, він впливає на наше майбутнє. І от знаєте, коли загинули мої батьки, мені було дванадцять років, то це місце з Біблії стало для мене тим, в якому я знаходив просто задоволення і потіху. Тому що, знаєте, я небагато все розумів, я не все розумів, я не розумів, що відбувається, не розумів, чому Бог зі мною так допустив. І кожен раз, знаєте, я йшов в любиме місце, мене було в лісі, там такий невеликий лісок, я ходив туди і молився. І ці слова для мене є реальністю, тому що сьогодні я говорю ці слова, брати і сестри, це не слова заучені, чи які потрібно сказати. Це слова, які стали життям моїм, і я вірю, що багатьох з вас. Коли ми не знаємо, як поступати, коли ми не знаємо, як посту-, зробити те чи інше, чи, можливо, ми стоїмо перед вибором, Бог завжди нагадує про себе. Він каже, покликуй до мене. І я всемогутній Бог. Я хочу тобі відповідати. Я хочу тобі давати відповідь, тому що я послав свого сина для того, щоб збудувати живі реальні відносини з тобою. Тому, брати і сестри, сьогодні це місце хай буде як для гаду, як хорошим нагадуванням для кожного з нас. Ці часи такі нелегкі, коли, знаєте, кожен з нас не знає, як далі йти і як далі жити. Пам'ятайте про те, що Бог, Він Бог кожного тіла, що Він є вашим Богом, якщо ви примирилися з Ним, що Він вас любить, Він знає вас, Він знає всі ваші здихання, Він знає те, чим ви думаєте, про що ви мрієте. Бог знає це. І буде правильним відкриватися Йому, відкривати те, що є на серці, будувати з ним відносини, про те, що ми ще чули, шукати Його. І ось Єремія, будучи Божим пророком, він потребував цього слова. Він потребував слова від Бога, слова нагадування, що є Бог твій, і я готовий тебе чути, я готовий тобі давати відповіді. Хай Бог благословить кожного з нас, брати і сестри, щоб це слово нагадування було і для нас сьогодні. Я ще раз прочитаю. Покликай до мене, і тобі відповім, і розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Можливо, в твоєму житті є щось, що ти не знаєш. Шукай Господа, хай Бог благословить. Амінь.